Пані Марто, я знаю, що надсилали вам наші редактори певні відео звернення російського диктатора, і ми говоримо про те, що в дуже багатьох речах в міміці, в жестикуляції проявляються певні страхи, побоювання, проявляється дуже багато того, що не лежить на поверхні, і, можливо, вам це було би видніше. Хотіли би почути вашу оцінку, і чи можна таки трактувати, що в Путіна є острах, що він став ще більшим боягузом, що він став слабшим, і це якось проявляється в його зовнішності?
Ми знаємо, що рівень стресу по-різному впливає на людей, і в будь-якому разі видно вираження стресу в поведінці, особливо осіб, які часто підпадають під задачі високої напруги. Війна – це дуже стресова подія, і вона однозначно що залишає сліди, в тому числі на агресорі. Видно за даним відео, що Путін ледь стримує цю внутрішню напругу. Це видно по дуже інтенсивній мімічній реактивності. Практично кожне слово підкріплюється. Ми бачимо, наскільки перекоси міміки, непропорційне відображення на обличчі тих чи інших емоційних реакцій. І зрозуміло по такій поведінці, що тіло хоче сказати одне, це вираження огиди, образи, смутку, злості, гніву, а слова зовсім інший контекст несуть, який говорить про патріотизм і що все проконтрольоване. Ми розуміємо, що це неспівпадіння між фізичним і текстовим вираженням говорить про і внутрішній конфлікт, і внутрішній конфлікт з точки зору особистості, і внутрішній конфлікт в самому середовищі наближених осіб, оскільки тоталітарні режими, вони завжди скорочують кількість і ліміт тих, хто загалом приймає рішення в державі. Жодна країна, навіть на чолі з диктатором, не може слугувати потребам тільки однієї особи, бо це в принципі неможливо. Звичайно, що коло дуже скорочене, дуже лімітоване, але це коло є. І в обличчі диктатора очевидно, що він залишився з власними потребами наодинці, і залишається в позиції вразливій. Це виражається емоційно, це відчувається в ході, поставі і в тексті, невпевненості. Там.
Пані Марто, знаєте, після виступу цього сенсаційного була зустріч із силовиками, якщо не помиляюсь, чи з військовими. Зрештою, там сидів цей Шойгу, якого пригрожували звільнити, і що не хочеш, там вже писали, що Путін його просто заб'є. Але зрештою, нічого таки не трапилося, а сам Шойгу сидів на цьому засіданні як привид. Просто, можливо, ви щось побачили для себе.
Ми розуміємо, що спектакль, який потрібно виконувати, він написаний. І, звичайно, що ролі кожного з акторів на цьому спектаклі, вони <laughs> говорять про те, що це не власна думка і не якийсь власний погляд на речі, що потрібно слідувати вже потрібному сценарію і демонструвати, що Росія не розпадається. Очевидно, і не лише з цього відео, з попередніх відео, що події в Росії протікають не так, як на це розраховували і самі росіяни, і Захід, і що <laughs> останній рік це взагалі велика несподіванка, неочікуваність для такого, як вони вважали себе, велетня, що він тримається на абсолютно відсутній підтримці народу, який під час подій доволі таких сенсаційних знімає <laughs> камери, не відчуваючи навіть фізичної потреби себе захищати або якось реагувати. Тобто події, які відбуваються в останні тижні, місяці, вони просто підтверджують, що сценарій вже написаний і що деякі процеси не є зворотніми в принципі, але якщо йти на крайності, то можна досягнути дуже блискавичного розпаду такої величної в їхньому розумінні країни. І це дуже небезпечно в контексті навіть світовому, тому що на основі Росії може утворитися декілька держав і дуже зміцнитися Китай. Тому процеси, які зараз відбуваються, вони вкрай важливі. Вкрай важливі для нашої національної обороноздатності і вкрай важливі для загалом цього регіону. І брехня в словах і в поведінці Путіна і лідерів російської верхівки – це не є новина. Видно, що 90% інформації не підкріплюється ніякими тілесними реакціями, є повне неспівпадіння. Це ж зрозуміло, навіть без експертизи.
Я тут навіть поставлю, пані Марто, знак оклику, тому що ви виділили аж 90% того, що подається з інформаційного простору окупанта і ворога.